Добрий ранок, я вже на полі. З вечора кинув карбаміду на оцей оприскувач, на оприскувач 400 літрів 4 кг, 400 грам лимонної кислоти і 3 літри гліфосату. Це орієнтовно на гектарі 6 має піти. Поставив нові розпилювачі жовті. Вилив, здається, мав би бути на них орієнтовно там 150 плюс-мінус, там 120, але в мене, видать, десь щось пускає в змішувачі тому. І мій вилив там в районі 250-280, ну навіть можна сказати, що й з переливами 300, бо є стовпи і тому подібне. Ось так соя себе почуває. Сіяв своєю сівалкою саморобною. Сівалочку я покажу. Густувато, я знаю, але тут я тільки перший кусок був, де я пристроювався. В іншому місці я для друга сіяв, то там набагато кращі результати. Ну, розкладаємось і пробуємо. Хлопці, перше поле чистіше те, з чудою бідою поприскав, але їздив додому два рази, вертався. Кусок шланга поміняв на крані, рвало і рвало з насоса. Може, хто знає причину. Ось цей йде зверху з насоса. От дивіться, зараз я на нього приближаю. Оцей чорний з білою полоскою. Чомусь рве. Ну, буду розбиратися. Зараз так, дивіться, відмалював. Це моя ще картопелька, сусідова соя збоку. От ширина тут. Виставився от по центрам лінії. В моєму випадку лінія виходить ось тут. Це половина. У мене захват 12 метрів, я відміряю від краю 6, це центр трактора. Іду, орієнтуючись по краю тієї штанги в ту сторону. Назад від цієї риски я вже 12 кроків відрахував. Це мій орієнтир, звідти я буду йти центром капота на оцю каністру червону. І далі в мене розкреслено. Потім є лінія, прийшов сюди, каністру перетикаю через один і заходжу в наступний. І відповідно там так само. Я ще намалюю на листку подробніше. Зараз заходимо кропимо, бо вже 7 година близиться. А я ж кажу, в мене два ремонти непланових було. А ще їхати в сусіднє село. Як відбувається схематично? Білий листочок — це наше поле. 12 метрів захват в моєму випадку я міряю. Від краю міряю 6 метрів, виходить центр трактора. Ось це трактор, ось це оприскувач штанги. Я відміряю 6 метрів і звідси відміряю 12. І ставлю ось тут прапорець. Плюсик, це мій прапорець. І їду в інший кінець. Потрібно два прапорці з собою мати. Орієнтуюсь по краю штанги, приїжджаю в кінець, не виїжджаючи з колії від центру трактора, рахую 12 метрів, малюю лінію. Це буде мій заход на цей прапорець. А прапорець наступний з цього боку ставлю ось тут, де плюсик, через один. Ширина поля може бути різною. Заїжджаю на лінію, прапорець в мене збоку. І тут прапорець я поставив, коли заїжджав. Проїжджаю сюди, не виїжджаючи з поля, беру прапорець, ставлю через один, тобто на край в моєму випадку. Плюсик.
Приїхав я сюди, прапорця дістав, заїхав сюди. У мене лінія тут намальована від цього 12 метрів. Проходжу, можете перекриття зробити пів метра, якщо сумніваєтесь в своїй майстерності. І відповідно прапорець вже тут стоїть. Їду на нього. Приїжджаю сюди, не виїжджаючи з поля, виймаю прапорець, бо я наїду на нього, щоб не відбити, не проколоти нічого, бо в мене в моєму випадку арматурина. Відміряю 12 метрів, заїжджаю сюди. Якщо там край крило перекриваєте чи тому подібне, прапорець забираю в трактор, виїжджаю сюди, не доїжджаю до поля, забираю прапорець, докроплюю, складаю і їду додому. Ось такий принцип, скажімо так, навігації в кустарних умовах. В ідеалі мати двох людей з прапорцями, одного ставити тут і вони переходять по лініях. Це набагато швидше, не треба вилазити з трактора. Якщо ви один, то можна ось таким методом оприскувати. В принципі, все просто, я думаю.